Use the time of a total stranger in such a way that he
Feel like you only come to this movie once and it
Which I shall describe later.
No, you see, the thing is, I build the
Performance is coming up. We're gonna get pushed up there on the stage and
Всім привіт! У цьому випуску ми не будемо говорити про Стівена Кінга і його роман «Куджо», про Вільяма Барроуза та «Міста червоної ночі», про чергову книгу серії «Дюна» з доробку Френка Герберта. Ми не будемо говорити навіть про «Хроніки передбачуваної смерті» від Габріеля Гарсії Маркеса, але сьогодні в черговому випуску нашої постійної рубрики «Рік у світі літератури» ми поговоримо про інші великі книги, що вийшли в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Я обрав для вас п'ять знакових творів тогочасної літератури, які обов'язково вас зацікавлять. Ну а наприкінці ми за традицією поговоримо про письменників-лауреатів премій та їх вагомі здобутки за звітний період. Підпишіться на наш канал, хто ще не встиг цього зробити, поставте вподобання для поширення і не забудьте залишити хоча б один коментар із вашими думками про цей випуск. З вами канал Якибук, ми це читаємо. Першою книгою, якою я би хотів із вами поділитися, це роман американського письменника Джона Ірвінга під назвою «Готель Нью Гемпшир». Він вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році завдяки видавництву Даттон. Саме цей видавець за три роки до цього зробив Ірвінга одним із найпопулярніших письменників Америки, чого не зміг навіть славетний Рендом Гаус. З того часу Джон Ірвінг не перестає писати, і наразі в його доробку п'ятнадцять повноцінних романів. До того ж він є одним із небагатьох письменників, у яких є Оскар. Він отримав його в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за адаптацію власного роману «Правила будинку Сидру», який, власне, і приніс йому славу в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Отже, «Готель Нью Гемпшир» – це чергове уособлення фірмового стилю письменника, де поєднується гумор, спонтанність та драма. Хто колись читав хоча б одну з книг Джона Ірвінга, в цьому його п'ятому романі зустріне вже знайому нам любов письменника до циркових ведмедів, циркових артистів, Відня, школ та вчителів, інших дивних ситуативних персонажів, соціальних негараздів, які неодмінно йдуть пліч-опліч із зґвалтуваннями, проблемами дорослішання та самогубствами.
І здавалося, це все так чи інакше притаманне сучасному світу, ну окрім, мабуть, що циркових ведмедів, але це не класичний реалізм, який люблять писати та читати американці. Це така собі байка, сумбурна, неоднозначна, кумедна та все ж таки повчальна. Роман розповідає про життя родини Беррі з Нью-Гемпшира, чоловіка та дружину, які колись познайомилися в простенькому готелі на курорті в штаті Мен, та їх п'ятьох дітей. Одного разу голова родини вирішує придбати покинуту школу для дівчат та перетворити її на готель. Готель отримує назву Нью-Гемпшир. І забігаючи наперед, скажу, що таких готелів у романі буде аж три. Це довга подорож родинними проблемами, а особливо проблемами п'ятьох дітей з сімейства Беррі, які поступово втрачають самі себе в той час, як батьки по суті зайняті закриттям минулих гештальтів. Коли їх хороший друг, колишній цирковий артист із Відня, запрошує до себе з проханням допомогти з його готелем, родина недовго роздумує над пропозицією. Так з'являється готель Нью-Гемпшир у Відні, в якому на одному поверсі живуть повії, на іншому радикальні комуністи, і з першими, і з другими подружжю Беррі доведеться знайти спільну мову. І вони її знаходять в той час, коли це потрібно було робити передусім із власними дітьми. Книга чудово грає з емоційними налаштуваннями читача, або довго розгортає великий інцидент на сотню сторінок, а потім ненавмисно закінчує його теплою антикульмінацією, або ж непередбачувано та холоднокровно закриває цілі сюжетні лінії одразу декількох персонажів. Одним словом, ця книга точно не буде простою для читання, але вона точно може принести задоволення від крутих поворотів. І цим вона мені дуже нагадала збірку оповідань Сергія Жадана «Бігмак», де певна кількість карколомних історій, до речі, також відбувалася в Відні. Повноцінна одноіменна екранізація роману «Готель Нью-Гемпшир» вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Режисером виступив оскароносний Тоні Річардсон, а головні ролі зіграли Джоді Фостер і Бо Бріджес. Попри чудовий кастинг, фільм так і не здобув ні касових успіхів, ні одноосібно хороших відгуків критиків, але шанувальникам книги «Готель Нью-Гемпшир» він точно зайде. Наступною книгою, яка також вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, став дебютний роман пуліцерівського лауреата Роберта Олена Батлера «Алеї Едему». До початку своєї письменницької кар'єри Батлер був професійним військовим армії США, приймав участь у війні у В'єтнамі, спочатку як офіцер-розвідник, згодом як перекладач. Після завершення війни він покинув лави Збройних сил і почав шукати себе в цивільному житті, то працюючи водієм таксі, то різноробом на металургійному комбінаті, то взагалі вчителем на заміну в середніх школах. Перший роман Роберта Олена Батлера, який, до речі, спочатку відкинуло більше двадцяти видавництв, був, що логічно, повністю присвячений темі війни у В'єтнамі. Дія розгортається в Сайгоні під час останніх днів війни та підготовки до евакуації американців. Історія розповідає нам про Кліфорда Вілкса, дезертира армії США, який останні п'ять років у В'єтнамі провів, ховаючись у маленькій кімнаті своєї коханої місцевої дівчини Лан. Оскільки кінець конфлікту стає неминучим, Вілкс повинен зіткнутися зі своїми страхами та знайти місце для себе і Лан на одному з останніх гелікоптерів, які покинуть Сайгон. Повернувшись у Сполучені Штати, їхні стосунки повільно руйнуються та розпадаються, оскільки Вілкс повертається у вже знайоме йому суспільство, в той час як Лан відчуває себе відчуженою та безпорадною серед свого нового оточення. По ходу розвитку сюжету ми дізнаємося дуже багато подробиць, головною з яких є причина дезертирства Кліфорда Вілкса з армії. Справа в тому, що В'єтнам, як йому здається, зберігає більше своєї цілісності та самосвідомості, ніж Америка, яку він залишив позаду. В'єтнамці точно знають, хто вони і що роблять на цій війні. Останньою краплею була випадкова смерть в'язня під час допиту не через проявлену жорстокість, а через халатність. Кліф розуміє, що більшість людей у армії незграбні аматори. Він дезертирує, тому що більше не хоче вірити в країну, яка, незважаючи на все своє марнославство та хвалений прогрес, все ще незграбна та аматорська. Він йде жити в провулок з Лан, молодою в'єтнамкою, яка вивчала психологію та політику в барах, де вона розважає американських солдатів, заробляючи собі на життя. Кліф зустрічає її, коли інший американський солдат просить Лан заспівати в'єтнамську пісню, щоб він міг записати її та відправити додому своїй дружині. Лан розуміє іронію того, що повія співає дружині військового, і вона починає свою пісню словами «Ти відправила свого чоловіка зробити нас повіями». Через певний час в моменти близькості Лан запитує Кліфа: «Чому ти хочеш мене? Я занадто мала для тебе». Немов питаючи його, чого ваша велика країна хоче від моєї маленької країни. Роман Алеї Едему засуджує війну у В'єтнамі руками того, хто вів цю війну. Можливо, тому Роберт Олен Батлер і сам покинув Сайгон вже не в ролі розвідника, а у ролі перекладача. Хай там як, його дебютна книга, за словами багатьох критиків, є одним із найбільш сильних і актуальних романів про війну у В'єтнамі, і вона проклала дорогу до його подальшої літературної кар'єри, яка триває й досі.
Усі, мабуть, чули про зловісного доктора Ганнібала Лектора, і вже точно більша частина з вас дивилася фільм «Мовчання ягнят», де цього персонажа неперевершено зіграв Ентоні Гопкінс. Про цю екранізацію та перше джерело одноіменну книгу Томаса Гарріса я більш детально розповідав у великому випуску десять найкращих екранізацій. Але ця книга була не першою, де згадується доктор Ганнібал Лектор, втім, як і оскароносний фільм про серійного вбивцю Баффало Білла не є першим, де з'являється цей неоднозначний персонаж. Все почалося в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році з виходом роману Томаса Гарріса «Червоний дракон», і саме про нього ми сьогодні і поговоримо. Працюючи журналістом у шістдесятих роках, Томас Гарріс одного разу брав інтерв'ю у психічно хворого Дайкса Аскью Сімонса, який сидів у камері смертників за вбивство трьох людей. Сімонса наглядав і лікував кваліфікований тюремний лікар, якого Гарріс називав доктором Салазаром. Гарріс взяв інтерв'ю і у Салазара, який розповів про процес створення детального психологічного портрета Аскью. Пізніше тюремний охоронець промовився Гаррісу, що цей доктор колись також був убивцею. Саме Салазар і надихнув Гарріса на створення персонажа з особливим розумінням кримінальної психології. Переходимо до змісту роману «Червоний дракон». У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році агент еф бе ер Вілл Грем ловить серійного вбивцю Ганнібала Лектора, всесвітньо відомого психолога, який артистично вбивав і їв своїх жертв. Однак через травми, яких зазнав Грем під час арешту, він змушений піти на пенсію. Через п'ять років у США з'являється серійний вбивця на прізвисько Зубна Фея, який, вриваючись до будинків своїх жертв, жорстоко їх вбивав, а потім гвалтував, залишаючи характерний малюнок укусу на тілі. Досвідченого Грема вмовляють повернутися та допомогти з розслідуванням. Оглянувши місце злочину, Вілл розуміє, що вбивця залишив відбитки пальців на очах жертв. Він також знаходить місце спостереження, де маніяк спостерігав за будинком, і знаходить китайський ієрогліф, вирізблений на дереві, символ маджонгу, відомий як Червоний дракон. Зайшовши в глухий кут, Грем розуміє, що єдиний, хто допоможе йому знайти злочинця, це доктор Ганнібал Лектор. Але той був би не Лектором, якби просто надав Грему потрібну інформацію, тому паралельно виконує і деякі власні бажання, наприклад, помста людині, яка його ув'язнила. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році виходить повнометражна екранізація роману Томаса Гарріса, але під назвою «Мисливець на людей». Кінотворці визнали оригінальну назву роману Гарріса неповноцінною для назви фільму, тому взяли словосполучення з авторитетної рецензії на «Червоного дракона», яку написав Стівен Кінг для The Washington Post наприкінці вісімдесят першого року. Фільм «Мисливець на людей» від режисера Майкла Мана, хоч і продемонструє своє чудове слідування першоджерелу, усе ж провалився в прокаті, не відпрацювавши навіть бюджет.
Критики справедливо зазначили, що усю гостроту сюжету вбили експерименти творців із відеоефектами та світлом, які мали б в свою чергу передавати різні психологічні стани головних героїв. Також стрічка запам'яталася й тим, що доктора Ганнібала Лектора тут зіграв актор Брайан Кокс, але цю, здавалося б, цікаву роль він виконав посередньо, що ще раз нагадує нам про геній Ентоні Гопкінса з наступної екранізації Томаса Гарріса. Про що ми говоримо, коли говоримо про кохання? Збірка оповідань американського письменника Реймонда Карвера тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Саме цю збірку багато хто з літературних критиків вважає однією з найамбітніших збірок оповідань в американській літературі за всю її історію. І саме вона перетворила Реймонда Карвера на видатну постать у видавничій галузі. Але ця збірка далася автору непросто, адже його редактор Гордон Ліш змусив Карвера зробити велику кількість правок, у тому числі й по об'єму та кількості оповідань. Мене змусили зробити хірургічну ампутацію деяких власних творів, щоб вони могли якось уміститися в коробку і щоб її кришка закрилася. Те, що не дозволив зробити Альфред Ен Кнопф, дозволив Джонатан Кейп, але це сталося аж у дві тисячі дев'ятому році завдяки зусиллям вдови Карвера Тес Галахер. Втім, зараз ми говоримо про збірку, яка вийшла у минулому столітті, і вона, незважаючи на усі правки, змогла підкорити серця американців. Одне з еталонних оповідань у збірці – це, звісно, «Чому ти не танцюєш?», про чоловіка, якого покинула дружина та діти, залишивши його з повним домом меблів та привидами минулого. Він виносить усі ці меблі на подвір'я, де розставляє їх так само, як вони були розставлені в будинку. Він вмикає лампи, телевізор, стереосистему та блендер, ніби кажучи, ось моє життя вивернуте на виворіт. Як ви бачите, воно все ще справне, але воно мені більше не потрібне. Чоловік, відійшовши за черговою пляшкою віскі, повертається до своїх речей, які вже пригледіла собі одна молода пара. Він ставить платівку і закликає їх танцювати у місці, яке вже ніколи не буде таким, як сьогодні. Ця історія у дві тисячі десятому році навіть здобула свою повноцінну екранізацію – фільм «Усе чудово» з Вілом Фаррелом у головній ролі. Наступне оповідання збірки знову повертає нас до цього сумнозвісного будинку. Мандрівний вуличний фотограф приходить до того ж самого чоловіка та запитує, чи не хоче він зробити кілька фотографій будинку. Чоловік відповів так і сфотографував себе з усіх боків будинку в анфас і в профіль. Він навіть піднімається на дах, щоб сфотографуватися там, як той, хто вижив на плоту в океані своєї безвиході, або той, хто піднявся на вершину своєї історії, щоб стрибнути вниз. Це прекрасний образ зневіреної та покинутої людини.
В головній історії, про що ми говоримо, коли говоримо про кохання, Реймонд Карвер занурює нас у, здавалося б, звичайну бесіду чотирьох друзів, двох подружніх пар. Розмова заходить про кохання та про спроби його прояву. Дехто вважав, що навіть жорстокість частково є проявом кохання. Дехто називав найбільшим проявом почуттів самогубство через неможливість бути з коханою людиною. Але головна ідея і автора, і головного героя, кардіохірурга Мела, це те, що про кохання не треба говорити, щоб сповна його висловити. Як приклад, він наводить випадок зі своєї клініки, куди привозять літні подружжя, яких збив підліток на автомобілі, і лежачи з переламаними кінцівками та множинними травмами, літній чоловік прошепотів Мелу тільки одне речення, але воно, на думку головного героя, і говорить про неймовірне кохання чоловіка. Той сказав, що засмучений лише через те, що більше ніколи не зможе бачити свою дружину, тому що втратив зір. Опівнічні діти – роман Салмана Рушді, американо-британського письменника індійського походження, що вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Це другий роман Рушді, який, власне, і подарував Британії нову мультикультурну літературну зірку. Книга розповідає про події, які відбулися на межі відходу британської влади з Індії та після її розділу. Головний герой і оповідач історії Салім Сінай, який народився з телепатичними здібностями рівно опівночі п'ятнадцятого серпня сорок сьомого року, отже йому рівно стільки ж років, скільки незалежній Індії. Пізніше він виявляє, що всі діти, народжені у Індії в той самий час, наділені особливими здібностями, тому Салім вирішує зібрати таку собі опівнічну дитячу конференцію, присвячену проблемам, з якими Індія зіткнулася на початку свого становлення. Ідуть роки, Салім переживає не одну війну, втрату пам'яті, політичні перевороти, вигнання та ув'язнення. Наприкінці цього насиченого шляху йому мало що залишається зробити, окрім як зібрати кілька шматочків свого життя, які він ще може пригадати, і написати хроніку, яка охоплює як його особисту історію, так і історію всієї країни. Роман «Опівнічні діти» називають переломним моментом у розвитку індійської англійської літератури. Ціле десятиліття від моменту його публікації в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році називають пост-Рушді. Протягом цього часу як відомі, так і молоді індійські письменники написали багато романів, натхнених саме книгою Салмана Рушді. Критики й досі відмічають новаторське використання магічного реалізму Рушді, яке дозволило йому ідеально використати алегорію нації як сім'ї та водночас розбавити її безліччю мов, культур, регіонів і релігій. Роман «Опівнічні діти» тільки у Великій Британії був проданий кількістю понад один мільйон примірників та виграв тогорічну Букерівську премію.
Цікаво, що за звання кращої книги у вісімдесят першому році на Букерівському конкурсі роман Салмана Рушді конкурував зі ще однією книгою, про яку ми сьогодні також говорили. Це роман Джона Ірвінга «Готель Нью Гемпшир», але нагороду отримав усе ж британський письменник. У дві тисячі дванадцятому році вийшла одноіменна екранізація роману Салмана Рушді «Опівнічні діти», автором сценарію до якої виступив сам письменник. За відомих причин зйомки стрічки проходили під грифом «Таємно», щоб уникнути небажаних провокацій та агресій з боку ісламських фундаменталістів. Це була не перша спроба адаптувати книгу. Починаючи від дев'яностих років минулого століття, їх було мінімум три, одна з яких вилилася в постановку Шекспірівського театру дві тисячі третього року. До речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилася інформація, що «Опівнічні діти» можуть з'явитися і в форматі серіалу, виробництвом якого зацікавився Netflix. Втім, поки що все це на рівні чуток. Ну і нарешті переходимо до більш урочистої частини нашого випуску, в якій ми згадаємо лауреатів усіх престижних літературних премій за тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Почнемо з Пулітцерівської премії. Отже, Пулітцерівську премію в категорії поезія отримав американський письменник і поет Джеймс Шайлер за свою збірку «Ранок вірша». З усіх поетів Нью-Йоркської школи, таких як Охара, Ешбері чи Кох, Шайлер є найлегшим для сприйняття, але цим, можливо, і найближчим. Прямота та відвертість у рядках ставить автора і читача на один щабель. Його плавна манера оповіді малює дивовижний світ навколо, дивовижну природу і людей, але в той же час і ця природа, і ці люди вміють турбувати уяву та надавати інших сенсів у те, що ви бачите. Пулітцерівську премію в категорії художня література отримав Джон Кеннеді Тул за роман «Конфедерація тупих». Нагорода прийшла до автора посмертно через одинадцять років після його смерті. Опублікована завдяки зусиллям письменника Волкера Персі та матері Тула книга у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році стала канонічним твором тогочасної літератури півдня Сполучених Штатів. Роман також відомий своїм багатим описом Нового Орлеана та міських діалектів. Багато місцевих жителів і письменників досі вважають, що це найкраще і найточніше зображення міста в художньому творі. «Конфедерація тупих» – це мальовничий роман, в якому розповідається про життя головного героя Ігнаціуса Рейлі, лінивого та огрядного людоненависника і самоназваного вченого, який у пошуках постійної роботи потрапляє в дивовижні пригоди з яскравими персонажами. Пулітцерівська премія в категорії «Драматичний твір для театру» дісталася американській драматургині Бет Хенлі за п'єсу «Злочини серця». Історія розповідає про трьох сестер, які через певну кількість часу знову зустрічаються після того, як одна з них застрелила свого чоловіка-насильника. Сестри виросли в неблагополучній сім'ї зі схильністю до потворних скрутних ситуацій. Кожна з них пережила свою частку труднощів і страждань, і кожна з них змушена зіткнутися з наслідками вчинених злочинів серця. Про Салмана Рушді та його роман «Опівнічні діти», за який у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він отримав Букерівську премію, ми говорили впродовж цього випуску. А зараз лише хочу додати, що ця книга Рушді двічі в своїй історії була визнана найкращим романом серед усіх переможців під час святкування двадцять п'ятої та сорокової річниці Букерівської премії. Ну а Нобелівським лауреатом у звітному році став Еліас Канетті, німецькомовний письменник болгарського походження. Нагороду шведського комітету він отримав за твори, відзначені широким світоглядом, багатством ідей і художньою силою. Маючи ступінь доктора хімічних наук, Канетті ніколи не працював хіміком. Ставши свідком зародження нацистської Німеччини, поки він жив у Франкфурті, письменник, перебравшись до Британії, почав активно писати про тогочасний політичний хаос, особливо досліджуючи дії натовпу та групове мислення, як, наприклад, у своєму знаковому романі «Натовп і влада» тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Останні роки свого життя він провів у Швейцарії, зокрема в Цюріху. За цей час головним його твором стала велика трилогія автобіографічних спогадів про його дитинство та про Відень до аншлюсу. Друзі, таким у світовій літературі видався рік тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. Якщо вам сподобалося це відео, дайте про це знати в коментарях та вподобаннях. З вами був, як завжди, канал Якибук. До зустрічі в нових відео.
Use the time of a total stranger in such a way that
Feel like you only come to this movie once and it
Which I shall describe later.
No, you see, the thing is, I build it.
Performance is coming up. We're gonna get pushed up there on the stage and